Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, п'ятнадцятого лютого, у суботу, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Основні характеристики, параметри, очікування, тому що все в процесі, і Мюнхен в процесі, до речі, і все, що вчора відбулося там і вночі відбувалося, я вам доповів в першому брифінгу. Далі е- доповнення, звичайно, і основні знання е- по лінії наших ворогів. Путін залучив до переговорів із Сполученими Штатами щодо України команду, ну, кажуть, важковиків. В принципі, навіть назвали її важкоатлетами. Це Ушаков, це його е, людина, яка весь час поруч в міжнародних справах, ну, дуже давно він з Путіним. Наришкін, ви його знаєте, і такий собі Дмитрієв. Ну, це повідомлення від Блумберга. Як Блумберг каже, помічник президента Росії з зовнішньополітичних питань Юрій Ушаков і директор служби зовнішньої розвідки Наришкін брали участь у перших переговорах про припинення вогню з Україною, які відбувалися невдовзі після вторгнення російських військ в Україну. А гендиректор Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв брав участь в лютому двадцять п'ятого в переговорах з Сполученими Штатами про звільнення оцього американського шкільного вчителя Марка Фогеля, який відбував в Росії чотирнадцятирічний термін в справі про контрабанду наркотиків. До речі, дуже цікавий момент, якраз напередодні. Там в аеропорту в Москві було затримано ще одного американця за схожою темою, там десь жувальна гумка, щось там знайшли канабіс, чи хтось підклав. Ну, коротше, випустили одного заручника, тепер взяли іншого заручника із Сполучених Штатів, посадили в в'язницю. Ну, давно всі попереджали, що в Путіна така фішка. Так, і до російської групи також можуть, можуть війти інші учасники російсько-українських переговорів двадцять другого року. А, можливо, навіть ми знову ж там побачимо цього помічника президента Медінського, при тому, який тут наш, наша людина, ну, етнічна наша, ну, але не ментально. А, так от, відносно цього Дмитрієва, він чому якби включений, він типу знає ментальність американців, тому що, ну, по-перше, він голова Російського фонду прямих інвестицій, а по-друге, в нього якраз освіта Стенфорд і Гарвард, і має зв'язки е, безпосередньо з родиною Путіна. І е, от вважається, що він може зіграти ключову роль як неофіційний канал зв'язку а, з переговорниками від Трампа. Бо, очевидно, маючи ступені і досвід в Стенфорді і Гарварді, він має, а, звичайно, і знайомих, і так само хтось там біля Трампа, і неофіційні канали, одним словом. Включення цього Дмитрієва до команди, на думку от, оглядачів і джерел журналістів, свідчить про готовність Путіна адаптуватися у відносинах з нетиповим президентом Сполучених Штатів. Тобто тактика тепер Путіна, очевидно, він буде дожимати, дотискати свої якісь моменти, елементи, візії, бажання, говорячи мовою звичною для Трампа.
Звичайно, що от те, що Путін вважає за краще спиратися переважно на висококваліфікованих і досвідчених переговорників, які представляють Росію на будь-яких переговорах, підкреслює, наскільки рішуче він налаштований на сприятливий результат будь-яких переговорів. А також, можливо, те, що його вимоги до України майже не змінилися за три роки. От основні характеристики моменту. Команда Трампа, навпаки, не має такої глибокої підготовки щодо України і не має великого досвіду ведення прямих переговорів з Росією. Я би сказав, взагалі немає цього досвіду. В умовах, коли шлях до укладання угоди залишається вкрай невизначеним, а Путін не демонструє жодних ознак того, що збирається піти на значні поступки, це може стати серйозною перешкодою за столом переговорів. Оце перша візія, і, очевидно, вчора під час переговорів президент Зеленський намагався віце-президенту Венсу про це донести. Ну, не знаю, як вони сприйняли, не сприйняли, але, бачите, вони вже там, типу, починають потихеньку Європу викреслювати. До речі, теж такий цікавий момент, дуже показовий. Знаєте, там цей режим побєдобєсія зараз включається в Москві вісімдесят років, там Велика Отечественна перемога, дев'яте травня. Вони сайт зробили. Я мовчу там за кількість фільмів, які вони будуть випускати, але на офіційному сайті, присвяченому вісімдесятиріччю перемоги у Великій Вітчизняній війні, там перераховані, звичайно, всі герої. Ну, мається на увазі колишні республіки ес ер ес ер, які зробили, на думку Путіна, а кого ще, внесок у боротьбу з, з, з фашизмом. України там немає, щоб ви не сумнівалися. Немає там України. В розділі «Перемога одна на всіх» вказаний Азербайджан, Вірменія, Білорусь, Грузія, Казахстан, Киргизстан, Молдова, Таджикистан, Туркменістан, Узбекистан. Україна і, до речі, країни Балтії до списку не входять. І це при тому, що там перший український, другий український фронт, третій український фронт. Я мовчу за наших людей, на яких трималися в спинах і плечах якраз і партизанський рух. Ну нема там, окей, нема так нема, та і слава Богу. Дайте, я думаю, ще трохи часу, і ми виявиться, що з нацизмом там з Путіним боролися Хамас, Талібан і головні союзники Еритрея, там інші, а Штати, Британія і Франція щосили допомагали Гітлеру. Ну і Україна, звичайно. От якось так позиція і розум, і мозок. І це будуть же ж Трампу вливати в вуха. В будь-якому разі я зустрінуся лише з одним руським, з Путіним, але тільки після того, як в нас буде спільний план з Трампом. Оце от позиція президента Зеленського. Тоді я сяду з Путіним і ми зупинимо війну. Я готовий зустрітися лише за такою умовою, а не в якихось там інших компромісних варіантах. Ну, ще раз я нагадаю, що був, був, було там запитання на цьому брифінгу, там прес-конференції імпровізовані щодо Саудівської Аравії і Об'єднаних Арабських Еміратів, про які згадував президент Трамп.
Нагадаю, що президент Зеленський сказав, що в мене дійсно є, але заплановані візити, і там свій порядок денний, бо ці країни допомогли нам з поверненням дітей. Я не планував і не планую там зустрічатися з росіянами, це не частина моїх планів. От чому він каже, що в якому ем, варіанті він зможе зустрітися з Путіним. І е, це буде єдиний росіянин, там, чи він так сказав, це буде єдиний руський, з ким я буду говорити лише після того, як в нас буде з Європою і з Трампом спільний план. Ми сядемо і зупинимо війну. Лише в цьому випадку така зустріч відбудеться. Тепер стосовно е, Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів, тому що якраз він, я думаю, таке в експортному варіанті видав е, плани Трампа на наш регіон, на європейський регіон. А я вважаю, що Європа ще більше від сьогодні повинна говорити, що Україна – це Європа. От якось так. Але в своєму виступі він так, та, побіжно, опосередковано згадав Україну, але більшою мірою критикував Європу, сказавши наступне. Адміністрація Трампа дуже переймається європейською безпекою. Ми вважаємо, що ми можемо домовитися щодо України і Росії. Але, каже так, окей, відставляємо, бо загроза – це не те, якби, що пов'язано з Росією, і це не Китай, і не будь-який інший зовнішній фактор. Більше, каже, мене турбують загрози всередині. Європа відійшла від наших спільних цінностей. На жаль, коли я сьогодні дивлюся на Європу, іноді не так зрозуміло, що сталося з деякими з переможців холодної війни. Він розкритикував, як я вже згадував, вибори в Румунії, причому, знаєте, як сказав, через надумані підозри і величезний тиск з боку континентальних сусідів. Сказав, що Європа має знати, за що захищається, Америка нічого не може для вас зробити, якщо на те пішло, ви нічого не можете зробити для американського народу, який обрав мене і президента Трампа. А що не сказав і е, мільярдера Маска. Звинуватив Євросоюз в обмеженні свободи слова, заявив про проблеми міграції в Європі, що, мовляв, це те, що Європа собі придумала за десять останні роки, це просто катастрофа не тільки для Європи. Ну, десь опосередковано в цьому моменті, да, дійсно так воно і є, до певної міри. А і цікаве порівняння, теж якби шпилька в бік Європи. Якщо американська демократія змогла витерпіти десять років нотації Грети Тунберг, пам'ятаєте, да? То ви, європейці, ну, напевно, кілька місяців потерпіть же Ілона Маска. І теж показово він закінчив промову словами Іоанна Павла Другого та того папи Римського. Не бійтеся, отак сказав, і додав, ми не повинні боятися нашого народу, навіть коли він висловлює погляди, які не збігаються з поглядами його керівництва. Ну, те, що в європейців шок, ну, це нічого не сказати, друзі, <laughs> абсолютно. Але, знаєте, от вони такі всі розумні, при всій повазі, знаєте, сьогодні, як вони повинні були такими бути розумними вчора. Я при всій повазі, ну, те, що Шольца там прокатали і сказали, що навіть не кульгава качка, його завтра не буде, нема що зустрічатися з ним. До речі, Шольц сказав, що як програє вибори, він взагалі піде з політики. От уявляєте, як людина, ну, ну теж, як і Байден, профукав все, що може бути. Тобто, більш би потужно і запити, до речі, суспільства, і останні соціологічні ці опитування якраз і говорять про те, що треба було більш ретельно і швидше робити підтримку України. При всій повазі. Ну і так Олаф Шольц багато для нас зробив, я тут не хочу нічого поганого сказати, але можна було б більше зробити і не напружуватися при цьому. А от е, е, міністр оборони Пісторіус, е, він, ну, планується, побачимо, звичайно, в новому кабінеті, бо там так чи інакше доведеться робити конфігурацію. І тепер, після зустрічі Венса з лідеркою альтернативи для Німеччини, точно не з альтернативою для Німеччини, а з ким? Звичайно, з партією Шольца. Але при тому Шольц каже, я піду у відставку. Окей, але міністр оборони Пісторіус назвав неприйнятними порівняння Джей Ді Венса демократії в Європі з авторитарними режимами. А натяки такі очевидні. В нашій демократії кожна думка має голос, вона дозволяє партіям частково екстремістським, таким як Альтернатива для Німеччини, брати участь в кампанії на рівні з іншими партіями. Це демократія. Так я вже вдруге кажу, так може демократію поміняйте в цьому, в своєму Євросоюзі і голосуйте просто більшістю для того, щоб вето не накладалося, бо це не демократія. Насправді демократія – це коли більшість, та, чи всі пристають на рішення більшості, а меншість підкорюється. Так вибори відбуваються. Ну, якби не може просто один штат покласти вето на вибори Сполучених Штатів. Використайте цю логіку Сполучених Штатів і поміняйте свою формулу. І тоді жоден Орбан, жоден Фіцо, ще хтось не буде розказувати правду життя для європейців. Ну, це ж очевидний факт. Йдіть за цією логікою, ніхто ж вам слова не скаже. Ну от Пісторіус наголосив, що Алісу Вайдель, головну кандидатку від альтернативи для Німеччини, на виборах тепер можна побачити на кожному німецькому теле, телеканалі в режимі, в прайм-таймі, в режимі онлайн, бо саме вона зустрілася з Джей Ді Венсом. А він, ну, можливо, сьогодні буде з Мерцом зустріч, але з Шольцем, я ще раз кажу, абсолютно. При тому, що Шольц, якби господар цієї конференції на території України, лід, ну, лідером, очільником якої він на даний момент а, ще є. І е, цікавий такий, знаєте, ну, просто я вчора там такими словами йшов, <laughs> я вибачаюся, але я їх не буду повторювати. Реляція. От послухайте, як воно виглядає. Міністр оборони Пісторіус вважає помилкою зняття зі столу переговорів питання щодо членства України в НАТО е, і територіальну цілісність України. Як то кажуть, вашу дивізію, а ви, слухайте, не були проти України в НАТО? А якщо б ви Байдену стукали по голові, це ж тоді було, що Німеччина і Штати, тільки дві країни проти того, щоб Україна була в НАТО. Ви, пане Пісторіус, міністр оборони, ви могли потюкати по голові е, Шольцу і сказати, що ми за Україну в НАТО? Чому ви зараз посипаєте голову попілом і розказуєте, що це помилка? А це ж що, неочевидний факт, що про це ніхто не говорив, про це ніхто не знав? Ну, Просто, от, ну, знаєте, там смішні політики. На мою думку, було б набагато краще говорити про можливе членство України в НАТО. Так ми ж просили, скажіть, що ви нас запрошуєте. Це ж було так легко зробити. Але ви навіть не сказали, що ви запрошуєте. А тепер він каже, що це помилка. І взагалі ці зміни територіальні можливі тільки за столом переговорів, коли Україна також залучена не заздалегідь до певної міри, без отримання плати за Путіна. Я вважаю, що це неправильно. Так ми це вважаємо неправильно, м'яко кажучи, з дев'ятнадцятого року. А найбільше неправильно ми це вважаємо в двадцять четвертому, коли ви однозначно з Байденом сказали Україні ні. Вже потім там Орбан почав щось виступати, там Фіцо виступати, але влітку в Вашингтоні п'ятдесятий цей саміт був, можна було, якщо найменше, запросити Україну, а не розказувати, що буде ще один місточок, і там нап'єтесь водички, а там шлагбаум, а потім ще місточок. Європа не зможе забезпечити гарантії безпеки для України без США найближчими роками. Ну, це теж очевидний факт, але ми бачимо, що Штати не йдуть з Європи на сьогоднішній день, і це найбільша пересторога. Я вчора наводив цю статистику, що Бундесвер а, має лише п'ятдесятивідсоткову боєздатність на сьогоднішній день від всіх їх навіть дуже помірних планів. Якщо НАТО не сьогодні, то ми спитаємо завтра. Не проблема, сказав Зеленський. Можливо, дійсно якесь прозріння відбувається. За словами Зеленського, президента Зеленського, сьогодні альтернативою може бути лише запрошення у НАТО в Україні. Ну, ми про це теж говорили. Я так натякнув вчора в своїй мережі стосовно збору. Відповідно, буде якби необхідність. Я не сумніваюся, що НАТО в Україні з ядерною парасолькою Україна здатна, ну, в грошах точно забезпечити. Я думаю, що на це люди будуть скидатися, якщо навіть не буде зовнішніх запозичень. Ну, можливо, це сьогодні ж якби жарт, але в кожному жарті лише є частина жарту. Це означатиме, що нам треба зміцнювати нашу армію, вдвічі підвищити кількість солдатів, нам треба більше двохсот бригад. У Росії зараз реально двісті двадцять бригад, і вони вдвічі більше за нас сьогодні. Якщо б Україна була в НАТО, Путін не напав би в чотирнадцятому році, тому ми маємо сказати Путіну, якщо це повториться, Україна вступить в НАТО дуже швидко. Знову ж таки, ну це Ліндсі Грем, знову ж таки, якщо нападе, а не можна превентивно це зробити. Ну ви ж один раз обпіклися. Президент Зеленський зауважив, що ні США, ні президент Трамп ніколи не хотіли бачити Україну в НАТО. Додайте ще Шольц, Меркель, Пісторіус, і це питання якраз до політики Сполучених Штатів. Ну, тут фантазії Грема пішли, що якщо ми візьмемо Україну в НАТО, Путін просто збожеволіє, він вже збожеволів. Сказав, що Китай хоче допомогти Росії зупинити війну, оце було б чудово. Я не знаю, як зупинити війну, якщо вони вже завозять устаткування своє на тимчасово окуповані українські території, де що ж ще є там в плані виробництва, і вже туди завозять свій персонал і починають щось там, я не знаю, там чехли для мобільних телефонів робити. Я умовно кажу, але процес пішов. Ніхто не хоче бути провокатором. Якщо ми візьмемо Україну в НАТО, Путін просто збожеволіє, він вже збожеволів, я думаю. Ми говоримо про те, щоб його налякати, щоб він двічі подумав, що робити і чи робити щось.
Якщо ти зробиш, ми знищимо твою економіку, розірвемо твою країну санкціями. А щодо мирної угоди по Україні, то це має бути така угода, яка буде припиняти будь-які ініціативи Путіна або Сі Цзіньпіна в захопленні інших держав. Ну, тут ще якби для загального розвитку по Ліндсі Грему такий гуморний, поважний дядько. Каже, я двадцять п'ять років приїжджаю на цю конференцію і от разом з Джоном Маккейном, це дуже поважна людина, на кожній конференції говорив, що Путін якби та пасе задніх, він брехун, і всі такі, о, це ви просто його неправильно розумієте. Ну от це, каже, така була поведінка в Європі. Всі, хто зараз турбується про дзвінок Трампа Путіну, продовжує Ліндсі Грем, а де ви були, коли треба було зупинити Путіна? Теж питання риторичне. Ну, от він так повернувся до Зеленського і каже, я хочу сказати вам і вашим людям, ви союзник, на яких я чекав все своє життя. Жоден американець не загинув, захищаючи Україну. Ви взяли нашу зброю, ви надір... на... на... надрали дупу <laughs> йому, і я дуже пишаюся тим, що в нас є такий союзник. Афганістан погано закінчився, ви всі ж згодні, а це Україна, і вона не закінчиться погано. Президент Трамп не зробить в Україні те, що ми зробили в Афганістані. Він знайде спосіб, щоб ця війна закінчилася краще раніше, ніж пізніше. Стосовно Путіна, Путін не зупиниться, поки його ніхто не зупинить, а ви зупиняєте його. Все нормально було б дійсно з цими всіми заявами, якщо, знову ж таки, не дивитися, що це стара школа американської демократії. А Венс презентував новий погляд американської демократії, і не факт, що ці погляди можуть перетинатися, але без таких, як Ліндсі Грем, звичайно, американська держава неможлива. Але поки що це, друзі, ну, це, це слова. Там дайте їм атакамси, дайте їм пачку, а не пару еф шістнадцять, а давайте озброїмо цього хлопця, він там показав на Зеленського, давайте зробимо угоду щодо ресурсів, щоб тут були інтереси американського бізнесу, а Трамп буде захищати інтереси американського бізнесу. Ну, всі, всі згодні з цим, ми якби теж позитивно на це дивимося. Питання умов цієї угоди, для того, щоб, ну, якби всім було він-він, правильно, в цьому розумінні. Ну, але дійсно, що підтвердив цю логіку президент Зеленський, що Трамп і США не готові говорити про Україну в НАТО. Вони вважають, що Україна не може бути в альянсі, бо це ескалація з Росією. Американці вважають, що конституційно зафіксований шлях до НАТО є причиною війни з Російською Федерацією. Я вам якось казав, що таке відчуття, що тут якось можуть ще поміняти цю всю тему, але там треба конституційна більшість в парламенті. Я вважаю, що вступ України до НАТО – це найдешевша гарантія безпеки. Якщо ми не в НАТО, то Україна має мати армію, от я вже казав, півтора мільйони солдатів з сучасною зброєю. Ми не визнаємо окупацію наших земель. Це до того, що в нас зараз армія в районі дев'ятсот тисяч, ну так плюс-мінус, я не знаю точно, ніхто не знає, це військова таємниця, ну принаймні так говорив президент Зеленський, що у нас під мільйон сьогодні, це ж його слова. А він каже, що е, нам треба мати півтора мільйонну армію, добре озброєну армію.
Так, по зустрічах я вже казав, що і з Рютте зустрівся, і з Макроном зустрівся, якби поки що реляції паркетного характеру про все хороше проти всього поганого. Ну от зустріч була з Урсулою фон дер Ляєн і з очільником Євроради Антоніо Кошти. Вони запевнили в подальшій стабільній підтримці України до досягнення справедливого всеосяжного миру. Ну, всі слова, що ми чули останні три роки, всі вони тут, звичайно. Тільки кожного разу щось не доїхало, щось не додали, і кожного разу давайте нарешті почнемо підсилювати Україну. І так от три роки. Ну, зустрічаються добре. Там єдине, що сподобалося, що Урсула фон дер Ляєн сказала, давайте різко пришвидшимо вступ України до Є С. От закликала до якнайшвидшого миру в Україні, зауважила, що для цього потрібно, щоб Путін відмовився від своїх планів на країну. Вона там, ну, якби не натякнула, але теж звернула, не все від неї залежить, щоб цю всю тему пройти набагато раніше, ніж до дві тисячі тридцятого року. Так, і, в принципі, президент Німеччини, ви знаєте, є там канцлери, президент Німеччини, ну, якби найбільш сьогодні досвідчений так в плані роботи на найвищих щабелях, сказав наступне, що Україна дійсно потребує мир через силу, Європа хоче мир через силу, і президент Трамп чітко дав зрозуміти, що Сполучені Штати твердо віддані миру через силу. Тому я вірю, що працюючи разом, ми зможемо досягти цього. Водночас от він закликав європейських лідерів е, після всіх виступів Венса, таке порівняння, не поводитися як олені, які потрапили в світло фар, які завмерли і не знають, що їм робити. Я так перекладаю це, це висловлювання. Ми є суб'єктами, а не об'єктами міжнародного порядку. Ми не повинні дозволити потоку заяв паралізувати нашу волю. Очевидно, що нова американська адміністрація має свій світогляд, який дуже відрізняється від нашого і не зважає на правила і партнерські відносини. Ну, власне, про що я казав ще в першій частині, бо дійсно я вже зустрічав такі реляції, а чи не послать, значить, Трампа туди, де руський воєнний корабль. От якось так, в простому перекладі. Ну, е, Урсула фон дер Ляєн дуже впевнено сказала, що вона буде брати участь в переговорах щодо припинення війни, адже, за її словами, Україна потребує справедливого міцного миру. Там питання було, чи буде вона безпосередньо за столом переговорів. Вона сказала, абсолютно точно. Тому що Україна потребує справедливого міцного миру. Для цієї мети дуже важливо, щоб був істинний мир. Всі спостерігають за ситуацією дуже уважно. І це буде можливо лише за участі Є С поруч на підтримку України. І от інший компонент – це процес вступу України до Є С. Попередня умова – це тривалий мир. До речі, таку ж саму умову, я нагадаю, висували в Вашингтоні на саміті НАТО, а вчора Рютте каже, така ніхто не обіцяв, що припинення війни буде основою для вступу України до НАТО. Хіба це не одне те ж саме? Чи це просто нема папірця, тому ми можемо зараз говорити що завгодно на свої ж слова?
Ну, от якби тут так не відбулося. До цього у вступній промові перед початком Мюнхенської безпекової конференції вона заявляла, що Є С активізуватиме зусилля щодо вступу України до блоку. А тут же багато зроблено, але знову ж таки зараз настав час посилити цю роботу. Винятки для національних бюджетів, спільний підхід до інвестицій, прискорення вступу України до Є С, ось в чому полягають зараз нові цілі Євросоюзу. Я теж не сумніваюся, що каталізатором цих процесів виступає Трамп. Ну і, можливо, це дійсно, як сказав Макрон, електрошокер для всієї сплячої європейської системи. От. Але Шольц, от мені, ну, дійсно дядька жалко, я не знаю, як, ну, та ані Україна, ані Європа не підтримують продиктований мир. Ну, як продиктований мир? Ну, так можна було за три роки зробити абсолютно протилежне. І Путін був гіпотетично в двадцять третьому році взимку готовий вже до цього. В своєму зверненні Шольц підкреслив, що погоджується з прагненням Трампа якнайшвидше завершити війну в Україні, але в той самий момент абсолютно зрозуміло, що перемога Росії або крах України не призведе до миру, або навпаки, а навпаки, це поставило під загрозу мир і стабільність в Європі навіть за, далеко за межами України. Ну, будь-який мир в Україні повинен тривати в довгостроковій перспективі. Вони всі, я ж кажу, розумні сьогодні, а де вони вчора всі такі розумні були? Саме тому ми ніколи не підтримуємо мир, який буде продиктований. Ми також не погодимося з будь-яким рішенням, яке призведе до роз'єднання європейської і американської безпеки. Від цього виграє лише одна людина – Путін. Так він же ж на це і пхає. Я ж вам розказував вище про склад його делегації. Він цим і займається. І вони вже відчули якраз момент, пов'язаний з висловлюваннями цього Джей Ді Венса відносно можливих подальших стосунків між Сполученими Штатами і Європою. Або вони в Європі поставлять всіх своїх прихильників, типу альтернатива для Німеччини, типу Орбан буде директором Європи, або, або будуть що якісь інші, більш радикальні методи, але вже з чинною системою політичною, яка є в Європі. Або її не буде. Це от реальний факт. Так, друзі, кілька слів по ситуації, пов'язаних безпосередньо з безпековими факторами України. І так, ну, для загального розвитку, якраз українські молдавські правоохоронці встановили особу, уявіть собі, вісімдесяти п'яти найманців Вагнера і інших російських П В К, які були громадян чи є громадянами Молдови. І от трьох найманців затримали в рамках міжнародної поліцейської операції за сприяння Головного управління розвідки. Вони громадяни Молдови, з чотирнадцятого по двадцять третій рік брали участь ще в битві за Донецький аеропорт, потім Бахмут, потім Дебальцевський котел, потім Вагнер, потім Сомалі. Прокурори департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту, це офіс нашого генпрокурора, давали в Молдову інформацію, там на двадцять людей, те, що ми дізналися, що вони зараз безпосередньо в Молдові, які воювали ще в Вагнері, Легіоні, Ветерані, Рідути, в Русічах. Ну і справу проти затриманих і підозрюваних в Молдові відкрили за там відповідними статтями їх Кримінального кодексу, участь найманця в збройному конфлікті, у воєнних діях або в інших насильницьких діях, спрямованих на повалення чи підрив конституційного ладу, територіальної цілісності держави. Там, е- правда, не довічне в них, а десять років. <laughs> десять років позбавлення волі. Побачимо, до речі, що по одному з народних депутатів Віктора Бондаря, ну, знаєте тему, залізниця, його відправили під арешт про, в справі про корупцію на сто сорок мільйонів гривень. Зважаючи на те, що він не вніс сто мільйонів гривень застави, от цікавий такий факт, ну, може, останні були гроші, і ніхто за нього не вніс, ну, поки що сторона обвинувачення звернулася до суду з клопотанням про зміну запобіжного заходу на тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Ну і Бондаря арештували прямо в залі суду і відправили в СІЗО на два місяці. Ну, ще він може вийти на волю, якщо назбирає сто мільйонів гривень застави. Побачимо. Так, друзі, з практики українців з інвалідністю не будуть відправляти на В Л К для проходження медичного огляду. Це представник уряду в парламенті Тарас Мельничук доповів. Уряд підтримав зміни до порядку оформлення і видачі військово-облікового документу і до порядку реалізації експериментального проєкту з автоматичної верифікації і перевірки відомостей про призовників військовозобов'язаних і резервістів, тобто відомості про встановлену інвалідність тепер автоматично будуть йти в застосунок «Резерв плюс». Запит на перевірку можна буде подати через електронний кабінет призовника. Також дозволено замість оригіналів документи подавати копію медичного висновку. Ну, наприклад, там про дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, плюс там документи, які видані чи пенсійним фондом, чи нотаріально, копії інших документів, що посвідчують інвалідність, засвідчені підписом особи, що їх подає. Ну, за умови наявності, звичайно, оригіналів. Це такий момент є. І ще момент, бо ця колотнеча якби трошки згасла, але українці віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за кордоном і подали оці документи на отримання паспорта до двадцять п'ятого квітня двадцять четвертого року, зможуть отримати свої паспорти вже з понеділка. Це очільник Ем Ве Ес Клименко. На виконання завдання президента уряд врегулював питання видачі паспортів українцям, які перебувають за кордоном. Повідомлення із зазначенням дати, часу і місця будуть надсилати в порядку черговості подачі документів. Якраз на сьогодні обов'язковою мовою, ви знаєте, для оформлення і отримання паспортів військовозобов'язаними українцями за кордоном залишається наявність військово-облікових документів. Ну а стосовно того, що вони незабаром, ну не те, щоб будуть не потрібні, ну так виглядає, що завжди будуть потрібні, але не нагальні. Якраз тема, я перевірив, воно так і є, але чому воно так є, поки не наважусь сказати, судіть самі. А в Києві е, І опитували, і збирали директорів шкіл по районах, і е, якби повідомляли, що слід активізувати підготовку до виборів. Чому школи? Ви ж розумієте, що виборчі дільниці, ну, в нас в столиці в великій кількості розміщуються в школах. Під що ця тема? Не було і в двадцять другому, не було в двадцять третьому, не було в двадцять четвертому, а от в двадцять п'ятому вона з'явилася. Під що? Ну, метикуйте самі. Процес іде, і однозначно. І ми тримаємо руку на пульсі цього процесу тут, на YouTube-каналі Василь Климчук. От з такими маленькими родзинками і спостереженнями, з яких можна робити, до речі, дуже далекосяжні висновки. Але почекаємо спокійно. Дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Це так виглядає сьогоднішній стан речей. Сьогодні це субота і фактично п'ятнадцяте лютого. А це наш другий брифінг. На канал можна підписатися. Він так і називається, як звуть мене, Василь Климчук. Дзвіночок вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категорична українська вподобайка, лайкос, якщо вам заходить цей формат. Коментарі, гіперпосилання, будь ласка, можете теж направляти своїм друзям, рідним, знайомим, колегам по роботі, аби люди теж знали, не здогадувалися, що навколо відбувається. Друзі, хотів би величезне спасибі сказати моїм партнерам, які є патреонами, є спонсорами каналу, є тими, хто знаходить в описі до цього відео інші опції, підтримує роботу. Спасибі величезне. Ми всі разом будуємо цей канал якраз в такому от сенсі, в такому змісті, з такою швидкістю, насиченістю і інтенсивністю. Спасибі вам величезне, друзі. На загал не забуваємо, що кожен з нас, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикаємося, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!